Я народилася в селі в радянський час. Це було невелике село з однією центральною вулицею, і будинки на пагорбах були, то вже були при ґрунтовій дорозі. Село знаходилося за 25 кілометрів від райцентру. В ньому було два ставки і вся інфраструктура, починаючи гараж, де були автомобілі, була тракторна бригада, був млин, а також в центрі магазин, контора, пошта, школа. На центральній вулиці проживала еліта. Даже в той радянський час була еліта. Це сюди відносилися завгар, завідувач акушерським пунктом, також головний бухгалтер, як завжди. Потім до нас ще надіслали молодих вчителів, яким видавали будинки. Школа була восьмирічна. Біля школи був великий сад, стадіончик такий, на якому ми проводили фізкультуру, уроки фізкультури. А на великій перерві бігали в магазин. В магазині у нас була продавчиня з ярко накрашеними красними губами і зеленими тінями. На почті сиділи, як завжди, товсті три жінки і листоноші, худі, як спічки. Але ж такі противні були. В той час не було ні телефонів, а були лише магнітофони. Я пам'ятаю ще бабіний магнітофон. І ми бігали купляти відкритки, поздоровлення зі святом. Також там були всякі іграшки. На той час батьки давали нам по 50 копійок на день. Це в нас були такі карманні кошти. Мій брат вчився поганенько. Він не любив читати, особливо коли в п'ятому класі їм задавали читати по 5-6 сторінок, це для нього було щось таке страшне. То він підходив до мене, і я брала з нього за те, що я йому вслух прочитаю, брала один карбованець з Леніним.
А мама казала, що я спекулянтка. Ось такі діла. Розповім далі про нашу інфраструктуру. Було 3 ферми, конюшня і телятник. Я все не пам'ятаю, це вже було давно дуже. Але був іще управляючий, це типу, мабуть, зараз як адміністратора, і бригадири. Ну, бригадир на тракторній бригаді та в гаражі. А на фермі був завідуючий фермою. Ой, ще до еліти відноситься ветеринар. Тобто це, да, він ходив по селі каструвати всіх поросят. І було ще 2 птахарні, на яку нас школою посилали на роботу. Також багато пам'ятаю школу. В школі збоку був клуб і бібліотека. Село було невелике, я не можу сказати, скільки там було людей, але автобус ходив до райцентру 3 рази в день. Також дуже гарно було в селі весною та влітку. Тобто ці пагорби зелені. До речі, на цих пагорбах ми, діти, бігали ж. Ми знаходили там, там були колись жили люди, розвалені хати, але вони вже поросли такими бур'янами. І мене завжди дивувало, що на цих пагорбах ростуть скали. І їх ніхто не прибирає. Ми бігали там і їли земляніку. Маленьку таку, красненьку, наїсися ще якоїсь трави. А там я задивувалася, чому там фруктові дерева ростуть. Ну, якось потім уже мені бабуся розповіла, що там хочу продовжити. Як я вже говорила, у нас було 3 ферми, телятник, а ще було там свинарня. Ну, також був завідуючий фермою, а над ним був управляючий. До еліти також відносився ветеринар, який бігав по селу і кастрував усіх хлопчиків-свинюшок.
Також у нас в школі була одна технічка. Вона не була уборщицею, вона була технічка. І така була гадюка. Якщо вона помила пол, то ти будеш стояти і чекати 10 хвилин. Ти запізнюєшся на уроки, вона тебе не пустить. І їй нічого не було, тому що в неї чоловік комірником. Це ж також ви розумієте, що це була еліта. Також я пам'ятаю, коли перший раз я попала до директора за те, що однокласнику ударила по голові книжкою. Він мене дразнив. Я йому дала здачі, а побачила вчителька. Коли я вийшла з кабінету, я сказала, там нічого такого страшного немає. І директор не з рогами. Так що в школі поведінка, да, була в мене дуже проблемна я дитина, тому що я стояла за справедливість, за чесність. І якщо поставили дочці продавчині в магазині 5, а мені 4, а у нас одинакові дві помилки, бо вона в мене списувала, то цього я вже стерпіти не могла. Так повернемося до наших управляючих. У конторі в 5 годин вечора завжди в них була нарада. Тобто управляючий роздавав наряди, і бригадир ходив пішки спочатку, потім на бричці, а потім уже їздив на велосипеді. Загадувати на роботу. Це так називалося. І коли він приходив до людей, люди такі були, ха-ха, прям стелилися, бо це ж начальство, розумієте? Мені це ніколи не подобалося. Мама казала, що я покірливе телятко двох мамок, все. Навіщо мені дві мамки? Я хочу, щоб було все по справедливості. Я такий бунтар була. Боже, мама мені ото, що мала в руках, тим і доганяла мене, то тряпка, то чашкою. Але я така була шустренька, тікала зразу. І вилізала на горище. А мама в мене була товстенька, 1,50 м, але така 1,50 м туди, 1,50 м туди. І вона ніколи по драбині не лазила на горище. І то я там спасалася. У мене там було, вона буде ото кричать, ну, то підожди, прийдеш ти і будеш, злізеш, я тобі дам. Ну, я знала, що це все перегорить, і я дуже виглядала тата, бо я була татова доця. Я, ага, бачу, тато вже їде на велосипеді з роботи, все, можна злазити, тобі нічого не буде. Ось так. А я іще забула сказати, що в нас же ще до еліти відносився агроном.
За млином. О, да. Всі ці, от, центральна вулиця, вона була на дві сторони. Там були будинки. Тому що там жила еліта. Еліта колгоспу. Ось так. Ну, мабуть, на сьогодні досить уже. Завтра це так було вступне слово. Я думаю, слідуюче ми почнемо про школу розповідати. Бажаю всім здоров'я!